Всім привіт, я знову з вами, і сьогодні у нас Sugar Rush. Що ми будемо робити? А ми спробуємо занести за п'ять хвилин. Рубрика «Швидко гроші». Зараз у нас на балансі шістдесят тисяч гривень. Спробуємо його збільшити хоча б до сімдесяти. Я думаю, в мене все вийде, а можливо і ні. В будь-якому випадку ставте лайки, підписуйтесь, обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео і жодного прямого ефіру. Ну і, звичайно, в закріпленому коментарі на вас чекає приємний сюрприз, так що зайдіть, подивіться, там, там є на що подивитися. Цукор, Sugar Rush, Sugar Rush, ріднесенький. Він мені вже стільки грошей винен, насправді, за останній час, що я не знаю. Я от маю, маю надію, що зараз саме той день, сьогодні, саме той час, щось я так сказав, ну ладно. Що ми занесемо? Занесемо. Тому я в цукор і пішов. А якщо ви хочете побачити якісь другі ігри, якась гра вам, наприклад, подобається, і хочете, щоб я її перевірив, ну напишіть коментарі, я їх читаю і підемо в вашу гру саме, а чому б і ні? Так, ну іксовочка якась не якась є, але, але це дуже мало. Але це дуже мало. Ну хоча, хоча, звісно, якщо він наставить сердешок, наставить шариків, то, то, то і цього вистачить. Гра останніх двох спінів, зараз дивимося, що. Ну, ріднесенький, ну будь ласочка. Так, ну мішки, ну фіолетові поставить тут туди. Фіолетові поставив, <laughs> нічого себе, давай, давай шарики закривай, шарики, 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 за ролики заїхали, ні. На жаль, нічого собі, зірочок, зірочок непогано, але це все, це все не... Отак уже краще, краще фіолетові зіграють, там ікс шістнадцять, але це останній спін. Шарики зіграють, шарики, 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 сердешки якби... Ні, сердешка, а, сердешки там зіграли, нічого собі, я туди дивлюся, воно там грає. Ну, три вісімсот, три вісімсот, сім з половиною ми купили, такий собі бонус, насправді не самий поганий, але і бувало й краще, скажімо так. Поїхали, ну це тільки перший бонус, так що нормально, нормально, зараз занесемо. шістдесят тисяч, нагадую, у нас було на рахунку, зараз чуть менше, нічого, нічого. Зараз один заносик ікс триста і тракториста. чотири, та ти що, ти що? Нічого собі. Насправді дванадцять спінів рідко заносить. От я скільки не купував, от дванадцять спінів мені навіть з ретрішкою дає, і дванадцять спінів таке собі. Ну, знову ж таки, ми залишаємося на позитиві, мислим позитивно, зараз все буде. Зараз він насипе. Давай, ріднесеньке, тридцять сім п'ятдесят, я навіть штани за сорок гривень зараз не куплю, о, тепер уже куплю. Ще на носочки залишиться. Ух, та ти що, вже, вже на пляшечку назбирали сто. Ну ладно, це тільки перві спіні. Чо я, чо я рознився? Перві спіни. І вже іксовочка навіть яка не яка є.
То, можливо, можливо, зараз щось і вийде. О, непогано, непогано. Там уже ікс вісім. ікс вісім, у нас ще сім спінів. Побачимо, скільки. О, нормально, нормально. Там ще, ще баклажани зіграють. Давай, ріднесенький. Добре, добре. Починаємо. Уже ікс шістнадцять є на секундочку. Тепер туди влупить щось і буде нормас. Давай, рідненький, nice, nice, непогано. Ну як, в грошах це погано, зате на, на, назбирали іксовочку. Так, там шарики, шарики, що тут, що тут, що тут, що тут, нічого не грає. Нічого не грає, спінчики ще є. Так, там. Давай, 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 давай. Ну тут ще останні два спіна, я ж кажу, останні два спіна вирішальних. Дай ретрішку, будь ласочка. Сердешки, сердешки, непогано досить. дві тисячі вісімсот. А це вже щось, а це вже щось. дві тисячі вісімсот є. п'ять тисяч шістсот, ну краще вже, чим перша, краще, чим перша. Йой-йой-йой-йой, нормас. дві тисячі вісімсот, я думав, більше буде грошей. Я щось думав більше, дві дев'ятсот, вісім з половиною, але ми відбили бонус. І останні за наші бажання. Зірочки не зіграли, зірочки не зіграли. Ну нічого, нічого, друга вже краще, зараз третя, зараз третя понесеться. Зараз полетим. Давайте третю візьмемо, спробуємо за десяточку. А чуєчка в мене така є. Чуєчка, зробимо чи не зробимо? Зробимо? Зробимо. Зробимо, зробимо, як завжди. Поїхали, десять спінчиків. І зараз будемо робити вітер. Тапаєм лайки, обов'язково ставте лайки, хлопчики, дівчатки, не забуваємо. Підписуватись також на дзвіночок тисніть, щоб не пропускати відосів до прямих ефірів. Так, нормально, нормально, нормально. Іксовочка вже перша пішла, перша є. З почином, з почином. Звучить як тост. Так, і там уже дві, дві іксовочка є, там іксовочка є. Вона, звісно, поки маленька, але в нас ще спіни є. Зірочки, зірочок, наче півполя зірочок, нічого не грає. Ти що, прикалуєшся? А як же моя чуєчка? десять тисяч вкинув. Друже, видавай мені грошей, будь ласочка. Що, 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 що ти, що ти оце робиш? Непогано, так потрібно було зробити ще раніше. І знову червоненькі, там що зверху нічого не насипеться, нічого не насипеться. І останні вирішальні спіни. Давай, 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 давай. Баклажанчики, сердечка немає, сердечка немає. Вверху то, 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 то таке, то таке. Ну ладно, останній, останній вирішальний сердечок, блін, скільки! Отак от, двадцяточка, добрий вечір, заплювався, та й ладно. двадцять чотири тисячі, добрий вечір. Я вам казав, чуєчка, казав, ти, ти що, ти що, останній спінчик, двадцять один п'ятсот, сердечок настав, якби він їх ще туди поставив, та ховайся в жито. Так, ну що, ну що, як я казав, сімдесят зробить. Вийшло, вийшло, ти що, ти що, прям, прям я чуєчка працює на всі сто. Ну, десь так у нас вийшло, десь так. Плюс одинадцять тисяч, шістдесят було на початку, зараз, ну, досить-досить непогано. Так що, підписуйтесь, ставте лайки, на дзвіночок натискайте і, звісно, в закріпленому коментарі на вас чекає приємний сюрприз, зайдіть, подивіться.
Ну, я з вами прощаюсь до завтра, а щоб ви не сумували, я вам залишив підборочку своїх кращих заносиків. Ви їх можете подивитися ось тут. Так що всім гарного вечора, до побачення. Пока-пока.